Коли хто бездоганний, є чоловіком однієї дружини, має віруючих дітей, не звинувачених у розпусті чи в неслухняності. Бо треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганний, не гордий, не гнівливий, не п'яниця, не задерикуватий, не користолюбець, але гостинний, який любить добро, мудрий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується вірних принципів згідно з вченням. Аби був здатний потішати здоровим навчанням і переконувати противників. Тому що є багато таких, які не коряться, пустослівних і обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти рота, бо вони руйнують цілі сім'ї, навчаючи того, чого не слід, задля ганебної наживи, сказав один із них, їхній власний пророк. Критяни – постійні брехуни, люті звірі, ліниві ненажери. Це свідчення правдиве. З тієї причини викривай їх нещадно, аби ставали здоровими у вірі, не приймаючи ні юдейських небилиць, ні заповідей юдей, які відвертаються від істини. Адже для чистих усе чисте, а для нечистих і невірних ніщо не є чистим, оскільки в них нечистий і розум, і сумління. Вони стверджують, що знають Бога та вчинками відрікаються, будучи мерзенними і непокірними, нездатними до жодного доброго діла.
Ти ж говори те, що відповідає здоровому вченню, щоб старші чоловіки були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові, терпеливості.